Польща стала єдиною країною в Європі під час Другої світової війни, де німці запровадили смертну кару за надання притулку євреям або за будь-яку іншу допомогу їм у виживанні. Тим не менш, близько 300 тисяч поляків проігнорували цей закон, приблизно 1 тисяча з них була страчена, а 6600 осіб були відзначені державою Ізраїль як праведники народів світу. Село Маркова на південному сході Польщі стало зразком масового цивільного спротиву німецькій окупації та різанині. З 120 єврейських мешканців Маркови вижили 21 особа. Ця цифра вражає як з точки зору втрат, так і з точки зору виживання. І сьогодні в селі знаходиться музей поляків, що рятували євреїв під час Другої світової війни. Серед експонатів музею – сімейна біблія сім'ї Ульма. Коли вночі 24 березня 1944 року гестапо прийшло за Йозефом, Вікторією та їхніми семи дітьми, ні вони, ні сім'ї Шал та Гольдман, що ховалися на їхньому горищі, не вижили. Всі 16 осіб були розстріляні, багато хто на очах у громадськості, включаючи їхніх малолітніх дітей. Проте рішучість села лише зміцнилася в боротьбі проти загарбника. Серед натовпу, який був змушений спостерігати за жорстокими стратами, як попередження іншим, декілька місцевих селян тихо продовжували приховувати євреїв у своїх будинках та тимчасових укриттях у лісах поблизу. Під кінець війни польський опір активно документував Голокост, розповсюджуючи інформацію глобально. Вітольд Пілецький, який проник до Аушвіцу та втік, був одним з перших, хто сповістив про звірства. У 1944 році, навіть перед завершенням бойових дій, були показані кадри з визволеного табору Майданек. Проте з наступом радянської влади спроби поляків висвітлити правду зустріли опір, і ранні звіти про нацистські злочини часто ігнорували знищення євреїв. Мужність таких осіб, як Пілецький, не була визнана новою владою, і багато польських героїв було вбито.